шостого квітня – Міжнародний день спорту заради розвитку та миру. З цієї нагоди, згідно з розпорядженням голови Радехівської райдержадміністрації, четвертого квітня на стадіоні «Колос» міста Радехова відбувся районний етап всеукраїнського спортивно-масового заходу «Олімпійське лелеченя». Захід проводився за сприяння сектору молоді та спорту, відділу освіти Радехівської райдержадміністрації, районної організації Всеукраїнської федерації спортивного товариства «Колос», Радехівської дитячо-юнацької спортивної школи та за підтримки спонсорів молочної компанії «Галичина», Т З О В «Автотранс» і громадської організації «Ветерани сорок плюс».
Свято розпочалося з урочистого підняття державного прапора України та прапора Національного олімпійського комітету України. Під мелодію державного гімну України запалено символічний олімпійський вогонь. Окрасою свята став показовий виступ юних каратистів загальноосвітньої школи номер один міста Радехова. У спортивному заході, який проводився у три етапи, взяли участь чотири команди із загальноосвітніх шкіл району. Юні спортсмени презентували свою школу. Найкраще – команда «Чемпіон» загальноосвітньої школи села Вузлового. Змагалися у різноманітних спортивних естафетах та у вікторині знавці олімпійського спорту. В перервах між етапами змагань школярі із задоволенням ласували солодкою спонсорською продукцією від молочної компанії «Галичина» та Т З О В «Автотранс». Уже вдруге поспіль переможцем районного етапу «Олімпійське лелеченя» стала команда «Козачата» Радехівської середньої спеціалізованої школи з поглибленим вивченням іноземної мови. Її спортсмени будуть представляти район на обласному етапі цього заходу у місті Львові. Друге місце посіла команда «Екстремал» Лопатинської загальноосвітньої школи. Третє – команда «Чемпіони» загальноосвітньої школи села Вузлового. Четвертою стала команда «Фісташки» загальноосвітньої школи номер один міста Радехова. Переможців нагороджено грамотами, спортивним інвентарем, книгами та сувенірною атрибутикою на олімпійську тематику.
На згадку про Національний олімпійський комітет ви отримуєте кожен такий календарик для такої маленької презентації просто олімпійських видів спорту. Нагороджується команда загальноосвітньої школи номер один міста Радехова. Отримує такий приз, Ігор Іванович, і отримує дві грамоти.
То вам такий приз, що ви
Тримай, то вам будете мати
добре метали.
перше місце. І знову ж таки честь району відстоювати на рівні обласному серед команд і серед команд дітей з усієї області. Має право команда спеціалізованої загальноосвітньої школи міста Радехова. Маєте сьогодні приз від громадської організації «Ветерани сорок плюс».
Ветерани сорок плюс, головою якого, якої є депутат Радехівської районної ради цього ж скликання Степан Ярославович Козак. Ваші оплески і вам.